Прийшов і голову нам всім скружив наш народний А М п'ять, народний А М п'ять.
Привіт! А М п'ять став уже більш доступним. Якщо у вас є якийсь базовий хорошенький бюджет і ви плануєте далі в щось вкладати в комп'ютер, то вже можна збирати базову систему на А М п'ять. Наприклад, в цьому варіанті якраз таки подібний випадок, де процесор по своїх можливостях просто десь там, відеокарта десь там. І коли я скажу вам, яка це була відеокарта, ви, думаю, будете трішки в шоці. Що є сьогодні із процесорів уже в наявності на А М п'ять? У нас є різні абсолютно бюджети. Ми можемо взяти як за, <laughs> в принципі, за бюджет, бюджетної повністю збірки процесор за тринадцять-п'ятнадцять тисяч, так і є варіанти до десятки. Одразу, що кидається в очі, на першій сторінці Ryzen п'ять сім шістсот ікс. Якщо ми вже подивимось на бюджети побільше, це у нас сім сімсот ікс, п'ять і чотири у нього в бусті частота, і тут уже у нас вісім ядер, шістнадцять потоків. І це не мобільні Intel ядра, це повноцінні ядра. Зараз ми вже з вами підійдемо до базової збірки на А М п'ять сокеті, ді ді ар п'ять пам'ять, але перед цим хочу сказати, що на моєму каналі відключена монетизація, щоб не відволікати вас лишньою рекламою. А якщо ви хочете підтримати канал, то посилання на банку є в описі та коментарях. Також там є мій Steam, соцмережі і взагалі дуже цінна інформація, яку ви часто запитуєте в коментарях.
При виборі оперативної пам'яті типу D D R п'ять проблем у вас, думаю, ніяких не виникне. Величезне різноманіття як і по ціні, так і по зовнішньому вигляду, по базовій частоті. Я взяв, як на мене, самий оптимальний варіант на той момент. Це Corsair Vengeance, кіт з двох планок по шістнадцять, базова частота п'ять двісті, схема таймінгів тут сорок, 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 сімдесят сім, таку можете брати. А от з материнками тут уже важча ситуація. Найдешевше, що можна було взяти на той момент, і саме таке адекватне за ці гроші, це материнка від Gigabyte на чіпсеті А шістсот двадцять. Коштувала вона в районі трьох тисяч, з актуальною ціною можете ознайомитись по посиланню в описі на нього, і взагалі на всі комплектуючі в описі є посилання, а також при покупках на Telemart можете використовувати мій особистий промокод BUG і отримувати додаткову знижку. На материнці є приємне швидке кріплення для S S D. Часто мені писали ті, хто там не займаються збірками, але вирішили поставити собі М два, що у них просто банально не знаходилось настільки малесенької викрутки. Ось це рішення для вас. По портам тут не жирно, але все, що потрібно, є, як і по зовнішніх, так і по вбудованих. Коннектор R G B підсвітки теж є. Живлення тут без радіаторів, але з цим процесором, який тут буде використовуватись, проблем з перегрівом не буде. З особливостей тут SmartFan шість і Q-Flash Plus. Є підтримка S S D P C I чотири нуль, але мені довелось в цю збірку взяти версію три нуль. Samsung дев'ятсот вісімдесят на один терабайт. Розпаковувати Samsung, звісно, приємніше, ніж Patriot, достатньо дорога тут упаковка, але це не головне. З інтерфейсом чотири нуль навіть той же Samsung дев'ятсот вісімдесят Pro буде коштувати в районі чотирьох тисяч.
І от на рахунок п'ять і нуль я б не рекомендував би вам їх зараз брати. Настільки велика переплата, і що по сухих цифрах, що я брав, тестував, ну воно того не коштує. Найдешевший на терабайт від якогось ем ес ай чи Гігабайта буде коштувати в районі вісьми-дев'яти там тисяч. І ну це реально гроші на вітер. Взяти за чотири тисячі хороший на чотири і нуль, і цього буде достатньо, повірте, навіть у збірці за вісімдесят-дев'яносто тисяч. Ну а процесор – це вхідний білет у світ АМ п'ять сокета, це у нас Ryzen п'ять сім шістсот ікс. Якщо зрівнювати його з його прямим конкурентом від Intel, це ай п'ять дванадцять шістсот кей, то ситуація ось така. Точно не в сторону Intel, тим більше, що Intel буде дорожчий. Це відрив не у декілька відсотків, а достатньо серйозний. Звичайно, розумію, що у деяких ситуаціях Intel буде кращий, але... Хе. В середньому в іграх ей ем ді кращий за свого конкурента від Intel на тринадцять кадрів, але не все так однозначно. Є ігри, де Intel видає кращий результат за ей ем ді, але зрівняємо їх дуже детально ми трішки пізніше у цьому відео. Розберемо ситуацію в програмах для роботи, так і в іграх. Але давайте прервемось. Ось, я вважаю, що справжній народний процесор має мати підйоми на ось такому фоні. Прекрасно, він виливається у наш український натюрморт. А якщо серйозніше, то всі збірки збираються під клієнта, під його запит. От у мене був клієнт, де сам корпус коштує вісімнадцять тисяч гривень, і мені приходиться це все якось в бюджет стискати, чимось, звичайно, жертвувати. Я прекрасно розумію всі ваші обґрунтовані сетапи, пишіть їх надалі, але, будь ласка, пишіть їх коректно і детально, а не просто зв'язки з Гугла. Стосовно самого сокета АМ п'ять, я вважаю, що було прекрасним рішенням перейти уже на такий варіант кріплення процесора. Тепер не буде ситуації, де процесор прикипає до башні і ти вириваєш його з сокета, при цьому, якщо ще пробував провернути, гнеш ніжки. Так, це рідкість, але мені такі ситуації багато накидали в особисті повідомлення, та й в мене колись давно уже було таке з добрим Ryzen п'ять тисяча шістсот. Щось я заговорився, по охолодженню сім шістсот ікс я взяв башню від Deepcool, це А К чотириста, прекрасні кріплення є в комплекті під майже всі сокети актуальні, як Intel, так і ей ем ді, є різні варіації кольору, ось така сіра, є повністю чорна, біленька, чарівно виглядає. Є навіть з екраном моніторингу температури. Чотири теплових трубки тут, максимальний Т Д П двісті двадцять ват, по ціні в районі тисяча чотириста, впишеться в будь-який корпус, до речі, про корпус.
Досить. Скоро перейдемо до тестів процесора, і все ж таки, чому я вважаю, що краще збирати зразу уже систему на АМ п'ять, а не АМ чотири. АМ п'ять сокет відкриває двері до ді ді ар п'ять і швидкісних SSD п'ять і нуль. По цій збірці, якщо хтось не зрозумів, уточню, тут все будувалося якраз навколо процесора. Це найдорожчий елемент в цій збірці. Але сенс збирати таку систему є тільки якщо ви плануєте активно займатися апгрейдом у найближчі шість-вісім місяців. Якщо до фінансових поповнень в комп, на ваш погляд, у вас більше року, а то й не одного, це не те, що безглуздо, але точно не раціонально. Бо, думаю, розумієте, що топову карту ви не поставите, надшвидкий SSD не поставите, і потенціал процесору і платформи буде замкнутий між процесором та ОЗУ. Та все ж таки, якщо вам потрібна робота з процесором, рендер процесором, то це теж має сенс, тому що висока частота оперативної пам'яті разом з потужним процом дадуть прекрасні результати. Як ми можемо бачити, він зовсім трохи відстає від свого прямого конкурента дванадцять шістсот кей від Intel. Але при цьому Intel гарячіший в два рази. На ей ем ді камінь можна поставити навіть простішу башню, ніж ей ка чотириста, і все буде good. До речі, бачите сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс вгорі списком? Скоро буде збірка з топового компа з цим процесором. З його температур ви будете в шоці, заявлено офіційно, що він може працювати на сто градусах. Та про це вже в наступному відео. По обробці фото ей ем ді виграє у Intel, тут наглядно все показано і додати мені нічого. По математичним рахункам та по відеорендеру, відеомонтажу там в Premiere Pro він також спереду. Visual Studio на екрані. В середньому ей ем ді і куди краще в іграх за Intel, але тут не все так однозначно. Зараз переберемо детальніше, бо є ігри, де Intel кращий. По відеокарті у цій збірці з відео знайшла прихисток старенька шістнадцять п'ятдесят, та й не сама найкраща, а від Palit, можна сказати, з пасивним охолодженням. Що я рекомендую брати в таку збірку? Починати треба з карти ар ті екс тридцять сімдесят, якщо хочете ар ті екс. Це буде достатньо адекватне рішення і не за всі кошти світу. А взагалі цей процесор буде добре працювати і разом з ар ті екс сорок дев'яносто, тому потенціал апгрейду відеокарти можете не хвилюватись. Всі тести цих процесорів, що тут у зрівнянні зараз будуть, проводились з картою сорок дев'яносто. Скоро буде збірка з топовим процесором Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс і топовою картою від ей ем ді. Зрівняємо, що може ар ті екс та Intel за ці кошти. Але це потім. В Кіберпанку Ryzen має невелику перевагу у Full ейч ді, але в чотири ка зовсім трішечки відстає від Intel. А от у Far Cry шість Ryzen має перевагу майже у десять еф пі ес, і тут відрив достатньо замітний. У такій грі, як Hitman, Intel відстає в обох варіантах. І знову ж таки на рівні восьми кадрів. В Marvel ситуація дуже схожа.
Чекаю вашу думку в коментарях на рахунок цього. А от в Mount Blade два Intel вискакує поверх Ryzen аж на дві сходинки. Але в грі Серйозний Сем Ryzen повністю тут е, анігілює, так скажемо, Intel. сімдесят кадрів різниці. В Tomb Raider цікава ситуація, де в Full H D Ryzen має величезний відрив від Intel, а от в два К зовсім невеликий. У грі Riftbreaker ідуть майже нога в ногу, але знову ж таки Full H D Ryzen вивозить краще. У Відьмаку третьому по списку Ryzen відстає, але чи можна вважати прям сильною перевагою один-два кадра? Від тих, хто топить за Intel, я реально чекаю коментарі, дуже цікава ваша думка. Ну і у Watch Dogs A M D кращий за свого конкурента. Але знову ж таки відрив класний тільки у Full H D. Скоро буде збірка з топовим процесором Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс і топовою картою від A M D. Зрівняємо, що може R T X та Intel за ці кошти. Але це потім.
Дякую всім, хто дивився до цього моменту, і тим, хто відключився раніше, теж дякую. Підписуйтесь обов'язково, ставте лайки, пишіть коментарі. Канал розвивається, буде розвиватися. Це все, що я сьогодні хотів вам сказати. Поки що пока.